Духовний світ цікавив людей протягом усієї історії людства. Люди завжди запитували себе, як захиститися від нечистої сили, проклять, бісів і від сатани. Багато хто вважає, що вигнати сатану з життя можна, використовуючи амулети, заклинання, особливі молитви та обряди. Хтось навіть вірить у те, що потрібно придбати пут святої землі або зануритися у святу воду, відвідати особливі зібрання з вигнання диявола. Але ці способи не спрацьовують і не можуть дати свободи від нечистого духовного світу. Найсильніша зброя проти диявола – це Слово Боже. А Ісус Христос – це і є Слово Боже, яке прийшло на землю в тілі. Так як звільняє Ісус, ніхто і ніщо не може звільнити. На найпростішому прикладі ми покажемо, як диявол входить і виходить із людей, як виявляється його праця у життях і як здобути над ним перемогу. Ви колись бачили магніти? Вони мають здатність притягуватися чи відштовхуватися одне від одного. У духовному світі відбуваються такі самі процеси. Ми або притягуємось до Бога і віддаляємось від сатани, або відштовхуємось від Бога і наближаємося до сатани. Яків пише: «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас».